Збройні сили України продовжують нищити забезпечення окупаційної армії Росії на тимчасово захоплених нею українських територіях.
Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще.
За тиждень із 7 по 13 серпня ЗСУ відмінусували у ворога 7 складів з боєприпасами. Крім того, було зафіксовано влучання у 9 баз та штабів російських військ. Зокрема, в Пологівському районі Запорізької області було потужне влучання у базу зберігання БК. У Бердянському районі таких влучань було 2. У Херсонському районі уже 4 влучання. А у Каховському районі був відмінусований командний пункт полкового рівня.
Яка ситуація на вашому Бахмутському напрямку станом на сьогодні?
Дуже коротко скажу про Куп'янський напрямок, оскільки частина мого підрозділу саме там виконує завдання.
Так.
За останній тиждень тільки в одному населеному пункті вдалося спалити 6 ворожих танків, з яких 4 знищила 92-га окрема механізована бригада, зокрема бійці мого підрозділу. Саме тому на даному відтинку продовжується активна оборона сил оборони, і противник не має успіхів. Тактична перевага залишається на нашому боці. Що стосується Бахмутського напрямку, цей напрямок залишається пріоритетним для противника. Саме тому тут сконцентрована комбінована жива сила, як мобілізовані, так і представники «Шторм Z», так і десантники, так і спецгрупи наводнено силами різними міксованими, саме живою силою. Також додатково противник застосовує значну кількість ствольної артилерії, поки що проблем боєприпасів в них немає. Застосовує реактивну артилерію, застосовує авіацію, гвинтокрили, а також різні засоби РЕР та РЕБ для того, щоб не допускати можливості працювати нашим безпілотним літальним апаратом. Незважаючи на концентрацію противника, незважаючи на те, що він не шкодує живої сили, тому що на короткому відтинку противник може втратити за один день до роти, і для них це вважається абсолютна норма. На їхнє місце приходять інші. Незважаючи на що, силам оборони вдається тримати тактичну перевагу на своєму боці, ініціативу на своєму боці, ефективно виявляти та вражати ворога, впроваджувати ефективну контрбатарейну боротьбу і також додатково працювати з засобами безпілотними, як розвідувального типу дії, так і безпосередньо ударними. Тому що, незважаючи на шалене подавлення противника, сили оборони, які налічують собі багато-багато талановитих людей, знаходять підходи, яким чином модернізувати так свої технічні засоби для того, щоб вони могли вражати ворога. Таким чином, ініціатива продовжує залишатись на боці сил оборони і, незважаючи на шалений супротив противника, вдається шматочок за шматочком відгризати свою землю.
Щодо Бахмутського напрямку, пане Юрію.
Дивіться, те, що я зараз сказав, друга частина, це саме стосувалося Бахмутського напрямку.
Саме по Бахмуту. А з приводу, пане Юрію, з приводу Куп'янська, от дивіться, ми чули багатьох воєнних аналітиків, які сказали, що ключова мета атаки на Куп'янсько-Лиманському напрямку – це відтягнення живої сили з півдня України, аби не було прориву Збройних сил України на Запорізькому напрямку.
Так, абсолютно.
Чи погоджуєтеся ви з цією тезою і чи вдається ворогу це зробити, на вашу думку?
Звісно, противник вчиняє ударно-штурмові дії на ряд відтинках для того, щоб відтягувати наші резерви. Це абсолютно логічно і зрозуміло, тому що і сили оборони впроваджують орієнтовно подібну тактику в багатьох випадках. Але в сил оборони достатньо підготовленого особового складу для того, щоб забезпечити як впровадження і розвиток контрнаступальних дій, так і для того, щоб не допустити прорив противника на інших відтинках фронту. І це підтверджується тим, що противник на даному відтинку суттєвих успіхів не має. Силам оборони вдається давати їм по зубам і не втрачати ініціативу.
Пане Юрію, щодо висновка New York Times, про який пише газета, про те, що українці, ЗСУ досягли тактично значущих успіхів. Як ви загалом оцінюєте такий висновок і про що вони можуть говорити конкретно?
Но противник об'єктивно готувався до того, що сили оборони будуть впроваджувати ударно-штурмові дії, проводити контрнаступальні операції, тому активно готувалися лінії оборони, впроваджувалось інженерне облаштування позицій, а також тотальне мінування, як централізоване, некерованими мінами, як протитанковими, так і протипіхотними. І, відповідно, противник активно застосовує дистанційне мінування, так звані пелюстки, так звані інші там помки і решта протипіхотних та протитанкових мін. Цим буквально засівається українська земля зараз, щоб не допустити проходу сил оборони. Незважаючи на це, вдалося по ряду напрямків, де відбувалися ударно-штурмові дії і продовжують розвиватися контрнаступальні операції, силам оборони вдалося зайняти панівні висоти та зайняти плацдарми для того, щоб розвивати ударно-наступальні дії. Тому об'єктивно при тій кількості сил і засобів, які є у нас і що нам предоставляє ворог, сили оборони показують надзвичайно, надзвичайно потужні результати.
Ще ключове запитання, воно пов'язано, пане Юрію, з лініями Суровікіна, лініями оборони і тією інформацією, що через те, що у нас недостатньо надійшло техніки за півроку, ворог створив дуже сильну і потужну ешелоновану систему оборони, мінні поля, і ми читали багато воєнної аналітики і в Політику, і в New York Times, і в Washington Post, що саме мінні поля – це одна з найбільших перешкод для Збройних сил України. Що ви скажете?
Абсолютно. Я попередньо сказав, що мінними полями буквально все засипано. Це відбувалося як централізоване мінування під оборонні лінії, так і додатково противник щоденно застосовує дистанційне мінування. Водночас з тим в Сил оборони з'являються технічні засоби, роботизована техніка. На жаль, її ще не так багато, як потрібно для тих викликів, які перед нами стоять, але вже зразки тестуються на передній лінії і деякі показують достатньо потужні результати. Тож, розуміючи, що є такі виклики, в Сил оборони, я впевнений, що в найближчій перспективі з'являться ті засоби, які допоможуть оперативно робити проходи в мінних загородженнях як для штурмових наших груп, так і відповідно для броньованої техніки, яка має прикривати штурмові групи. Ці загрози є, виклики є, дійсно, це надзвичайно велика проблема, але нема того, з чим би українська нація не вправилася, зокрема Сили оборони.
Пане Юрію, ви командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Цікава ваша думка з приводу знищення або пошкодження, або зробити їх недієздатними ключові логістичні хаби на півдні України, тимчасово окупованому Криму. Мається на увазі це Чонгарський залізничний та автомобільний мости, Керченський міст і на території Росії Таганрогський міст. От всі воєнні аналітики в наших етерах називають ці три мости ключовими для знищення, аби фактично зруйнувати логістику окупанта на півдні, щоб не живити саме південне угрупування ворога. Чи можна це зробити виключно атаками ракет? Чи можна, це має бути комбінована атака, безпілотники, ракети, чи має це бути Storm Shadow, Скальп або плюс, власне, безпілотники? Як ви вважаєте?
Я почну дещо з іншого. До прикладу, дуже багато є в соціальних мережах результатів діяльності підрозділу, який я очолюю, але, повірте, це не вся інформація по вражених цілях, яка є по факту станом на сьогоднішній день. Тому що багато інформації ми надаємо постфактум, тому що противник також аналізує подану інформацію і намагається зрозуміти, звідки по ньому працюють. Тобто з міркувань безпеки ми публікуємо тоді, коли вже на тому місці не знаходимося, коли ми змінили локацію. Точно так само відбувається і з засобами, які мають дальній радіус дії. І зараз силами оборони активно впроваджується робота щодо знищення тилових баз противника як з боєприпасами, так і з ПММ, так і інших важливих логістичних хабів. Що стосується централізованих шляхів сполучень, тут дуже важливо, що комбінованою силою можна наносити враження і таким чином утворювати постійні перебої з постачанням. Але для того, щоб основні логістичні вузли були зруйновані на постійній основі, вони мають знаходитись під постійним вогневим впливом. А це значить, що силам оборони треба дещо просунутися далі, щоб противника не було можливості ці логістичні шляхи та сполучення відновлювати.